Маріупольські дітки, е, деякі, навчаються в, в наших школах онлайн. Тобто діти, які пам'ятають двадцять другий рік, діти, які пам'ятають ці е, шикарні школи, да, ці шикарні, е, ну все це, да, вони потайки, потайки навчаються в наших школах, тому що е, не можна, щоб хтось про це знав, там друзі, сусіди тощо. Мало того, більша частина це роблять потайки від батьків. Тобто вони чітко собі ставлять ціль після вісімнадцяти років уїхати звідти, якщо місто не буде деокуповано до того часу. Тому є ще шанс, є ще шанс, що там є наші, наші люди, їм не можна про це розповідати, їм не можна про це там десь виступати, але ж вони є, вони тихі, але вони наші.